Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і, звісно, звертаємо увагу на все те, що потрапляє до нашого інформаційного простору. Досить важкі бої нині продовжуються у Торецьку. Фактично вуличні бої тривають за кожен будинок і досить активно ворог всипає снарядами з авіації, б'є по Торецьку, як і по низці інших, на превеликий жаль, населених пунктів, тому що під ударом цих кабів і вся лінія фронту, і деякі прикордонні території, тому загроза від них, на жаль, досить велика, і ми не можемо нічого з ними поки що, принаймні, вдіяти. Давайте про все поговоримо за порядком і пропоную розпочати зі сходу нашої держави, зокрема щодо Торецька. Нині ворог займає певну частину вулиць в самому населеному пункті, і бої тривають досить активні в тому плані, що за кожен будинок, за кожну вулицю, за кожну ділянку на цій площині врешті. Дуже цікаве відео показали наші військовослужбовці, які тримають оборону в самому Торецьку, і з нього можемо зробити висновки, що досить часто буває таке, що в Торецьку звичайна ситуація, коли на першому поверсі будинку знаходяться російські війська, на другому, третьому і вище наші сили оборони. Таким чином відбуваються надзвичайно близькі контактні бої, і зрозуміло, що ворогу важко просуватися, ворогу важко атакувати, тому що, знову ж таки, уявіть ситуацію. Вулиця, з усіх будинків по вам можуть вести вогонь там, чи працювати з іншого озброєння. Зрозуміло, що надзвичайно складно. Вони намагаються прориватися подекуди невеликими мобільними групами. Бронетехніка, зрозуміло, що ну, в містах при таких умовах її використання неможливе, бо її ще на під'їздах будуть знищувати. І нині, я більш ніж певен, наші війська думають про те, як намагатися витіснити ворога чи зрізати ось цей виступ, який організувався в районі Торецька. Але відверто дуже рятує ситуацію успішне проведення контрнаступальної операції поруч з Неліпівкою, що не дозволило ворогу, принаймні поки, але сунути з півдня на Торецьк і підтискати українські сили оборони ще і з цього напрямку. Тому поки маємо ось таку ситуацію. Якщо говорити про зведення від Генерального штабу Збройних сил України, то на Торецькому напрямку, але це ще станом на вчорашній вечір, я на цьому наголошую, росіяни дванадцять разів атакували на Торецькому напрямку, це і район самого міста, а також біля Неліпівки та Диліївки. Загарбницька армія активно застосовувала авіацію протягом дня. Відтак завдали ударів по районах населених пунктів Дружба, Катеринівка, Костянтинівка та Торецьк. Ось такою є інформація. Перейдемо далі до Покровського напрямку. Географія боїв на цій ділянці фронту, вона теж надзвичайно велика. Росіяни за учора тридцять сім разів намагалися прорвати оборону українських військ біля Сухої Балки, Новоторецького, Променя, Сухого Яру, Лисівки, Крутого Яру, Новогродівки та Селидового. Ось така велика кількість населених пунктів, довкола яких тривають бої. Також очільник Донецької О В А Вадим Філашкін каже, що у Покровську нині зруйновано фактично вісімдесят відсотків критичної інфраструктури міста. Відповідно, він закликав людей вкотре евакуюватися і не чекати, поки російські війська підійдуть іще ближче до самого міста. Зараз на окремих ділянках вони на відстані семи-восьми кілометрів від Покровська, але постійно можуть завдавати ударів по цивільному місту, по інфраструктурі, по житлових будинках. Тому небезпека, вона, звісно, що ж присутня абсолютно. Тому краще евакуюватися. Досить активні бої нині тривають в районі Селидового, вже досить тривалий період, не дають українські сили просунутися якось російським військам, але атакують вони з одразу трьох сторін. Це ми бачимо чітко на мапі, що одні бої йдуть зі сходу, інші підрозділи намагаються заходити з півночі, ну і з району Цукуриного, де теж ворог розширює зону свого контролю, збільшується сіра зона на цій ділянці. І зрозуміло, що, ймовірно, будуть намагатися підтискати наші війська і з півдня. Тому біля Селидового, звичайно, досить складно. І також вдається нам отримувати позиції на Курахівському відтинку фронту, де Російська Федерація все ще намагається, вже навіть не сказати взяти в кільце, так, тому що не вдалося їм зімкнути ось ці виступи, які організувалися з півночі і півдня, але, на жаль, вони мають певні просування в полі на схід від Курахівки, від Зоряного. Желанне перше не перебуває під контролем противника, досить велика сіра зона організувалася біля Желанного другого, і активні бої продовжуються. Власне, якщо дивитися зі сходу, то фактично суцільні поля. От це вся місцевість, яка рельєф місцевості, це рівнина, про що можемо говорити. І зрозуміло, що Курахівка, яка знаходиться на певному підвищенні, то звідти нашим військам абсолютно видно усе, що планує ворог. Втім, маємо розуміти, що просто через кількісну перевагу вони досягають певних успіхів поступово, потроху, але, на жаль, просуваються. До речі, про просування противника. Вугледар, як ми знаємо, перебуває під контролем російської армії наразі і дещо призупинилися, ну, я б не сказав призупинилися прям, але зменшилася активність штурмів на цій ділянці з боку противника. Втім, коли тривала активна кампанія вугледарська з боку Російської Федерації, вони переважали українські підрозділи у співвідношенні там кількості техніки, танків, бронемашин, артилерії десь один до дев'яти. Про це сказав командир сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців, яка якраз і вела оборону Вугледара досить тривалий період, але на зараз ну, от бачимо, що він під контролем ворога. Зрозуміло, що з такою розбіжністю у кількостях і техніки, і особового складу утримувати оборону надзвичайно складно, ну, я б сказав, навіть математично неможливо, тому що будь-яка військова, там якийсь, я не знаю, посібник, книги, розповіді, усі говорять про те, що у випадку переваги противника один до трьох, вже тоді він матиме помітну перевагу. Що говорити про один до дев'яти, ну, просто множте на три все те, що е, можна прочитати чи знайти е, тактику ведення бою в будь-яких ресурсах. Тому зрозуміло, що ситуація досить складна. З озброєнням тут, звісно, сподіваємося на підтримку від наших партнерів. І напередодні також речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, він говорив про те, що росіяни після успіху в Вугледарській кампанії можуть зараз дещо відвести свої війська звідти і намагатися атакувати на іншій напрямці, на ділянці фронту, на іншому напрямку, зокрема в сторону Великої Новосілки. Це ми чітко бачимо на мапі. Зараз також фіксуються певні концентрації російських військ і на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, тож, ймовірно, активні штурми вони організуються і на цій ділянці, можливо, вже найближчим часом. Якщо говорити про Роботино, то фактично штурмів масованих, активних як таких немає, але ворог подекуди намагається висунутися у розвідку боєм, щоб подивитися, де українські позиції, де вогневі точки, де які засоби працюють. І зрозуміло, що вони збирають інформацію. Враховуючи увесь спектр цієї інформації, ми можемо допустити, що, ймовірно, готуються нові штурми, і підкріпленням можуть бути ті підрозділи, які знаходилися на Вугледарському напрямку. Тому наші сили оборони розуміють чудово, що відбувається, тому будемо очікувати на, звісно ж, реакцію на будь-які спроби ворога висунутися. І також пройдемося по, ну, скажімо, таким північним ділянкам фронту. Якщо говорити про усю, то на Лиманському напрямку продовжуються бої. Загарбник вісімнадцять разів атакував позиції українських військ на цій ділянці. Також в сторону Лиману намагалися атакувати росіяни в довкола низки населених пунктів. Насправді це Макіївка, Греківка, Торське, Новосадове, Нововодяне та Діброве. Сили оборони дали відсіч росіянам, втім декілька боєзіткнень тривали ще ледь не до самої ночі. Ну і Куп'янський відтинок фронту, де ворог, на жаль, але мав певний успіх на цій ділянці. Намагаються вони зараз організувати собі плацдарм, просунутися до річки Оскіл і закріпитися вже там. І за учора таких спроб було шістнадцять. Противник проводив штурми у районі Синьківки, Петропавлівки, Вишневого, Степової, Лозової та Кругляківки.
Авіаційних ударів зазнали райони населених пунктів Богуславка, Загризове та Берестове. Ось така інформація від нашого Генерального штабу, друзі. Якщо говорити вже про абсолютно всю лінію фронту, то це і прикордоння Харківщини, де противник продовжує свої штурми, насправді, але їхня інтенсивність, динаміка атак, вона е, зменшилася помітно. Три боєзіткнення закінчилися без успіху для окупантів. Ще один бій тривав фактично до ночі. Це неподалік Вовчанська і Стариці. Але загроза вона теж досить велика, тому що обстріли з артилерії, каби, їхня кількість надзвичайно висока і вона лише продовжує е, зростати. За добу наші військові, зокрема на окремій ділянці, фіксували до сімнадцяти кабів за день. Це дуже і дуже багато. Тому, друзі, на цьому буду завершувати нашу постійну рубрику «Карта бойових дій» на телеканалі Апостроф ТВ. Підтримуйте наші Збройні Сили України, донатьте і поширюйте збори, яким ви довіряєте.